Шумова казка "Пих". Ви були дід та баба. І була у них онучка Марійка. Дід будинок майстрував, молотком стукав, пилкою пиляв, а бабка підлогу підмітала, пил витирала. А Марійка нічого не робила, тільки бігала і стрибала. Одного разу Марійка і говорить:
Дідусь, нарви мені ягід, будь ласка.
Дідусь і пішов. Спочатку по підлозі, потім по камінцях, а потім по травичці. Зупинився дід у грядки, навколо тихо, тільки бджілки дзижчать та комарики пищать. І тільки хотів він ягідку з грядки зірвати, як хтось з землі на нього як запирхає. Дід злякався і додому побіг.
Прибіг і каже: Я ягід не набрав. Там в городі який-то страшний пих сидить. Тоді Марійка й каже бабусі:
Бабусю, нарви мені ягід, будь ласка.
Бабуся і пішла. Спочатку по підлозі, потім по камінцях, а потім по травичці. Зупинилася бабуся у грядки, навколо тихо, тільки бджілки дзижчать та комарики пищать. І тільки хотіла вона ягідку з грядки зірвати, як хтось з землі на неї як запирхає. Баба злякалася і додому побігла. Прибігла і каже:
Я ягід не набрала, там в огороді якийсь то страшний пих сидить.
Тоді Марійка й каже:
Раз ви такі боязкі, я сама піду.
І пішла. Спочатку по підлозі, потім по камінцях, потім по травичці. Зупинилася Марійка у грядки. Навколо тихо, тільки бджілки дзижчать та комарики пищать.
І тільки хотіла вона ягідку з грядки зірвати, як хтось з землі на неї як запирхає. А Марійка і не злякалася. Дивиться, а в траві на грядці їжачок маленький. Принесла їжачка додому. А їжачок від радості все бігав та бігав. А потім вибіг з хати і утік в ліс. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.